Коли чиєсь падіння серйозне, ми не можемо задовольнитися дрібними жестами. Справжня дієва допомога найчастіше вимагає зречення і зусиль. Цього не вдасться розв'язати символічною гривнею, кинутою на пожертву. Треба, аби ми вчилися такої постави самі та навчали її наших дітей. А чи є так у наших сім'ях? Чи ми допомагаємо із повною віддачею? Задумаємось, наскільки часто ми кажемо нашим найближчим «потім», «пізніше», «як вийде», «не маю часу». Але саме присвячений нашим рідним час може допомогти у подоланні труднощів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Настала ніч, що все затихло, заснув святий Єрусалим. Схиливши голову на гробі, сидів Христос і учні з ним. І їм сказав про страшні муки, про свою смерть їм говорив. І голос страшної розлуки сливав його пророчий світ. А на Христове біле чоло так виступав кривавий піт. Прийміте, їжте моє тіло і кров пролиту за Весь світ. Скорбить душа моя до болю, бо всіх вас ворог розжене. Скажу по правді, все так буде, один із вас продасть мене. Сказав Петро: о Боже, мушу сказати правду і скажу. Тебе всі зрадять, а я душу свою за тебе положу. Що ти говориш, чоловіче, чи можеш ти мій хрест нести? Не проспіває півень тричі, як відречешся тричі ти. Я йду далекою дорогу, щоб приготовить місце вам. Там і щасливі та веселі, життя усіх чекає там. Після зими дає Бог весну, а після ночі дає день. Я завтра вмру і знов воскресну, і всім вам дам життя нове. Я завтра вмру і знов воскресну, і всім вам дам життя нове.